Орхідея фаленопсис Аркадія – одна з перших моїх орхідей, а тому їй прийшлось перенести та витримати моє навчання по догляду за цими рослинами та мої помилки. Але вона гарно росла та квітувала, не дивлячись ні на що. Квітує і зараз, але, як ви можете бачити, почали жовтіти зелені листочки. Так що я її лікую, а вона квітує. Виростила новий квітконос на п'ять гарнесеньких квіточок, а також розбудила бруньку на старому квітконосі та розквітла на чотири квіточки. Квіточки мають розмір по дев'ять сантиметрів, не маленькі. При розцвітанні фон пелюсток оливково-білий. З часом оливковий колір зникає та залишається візерунок з бусково-фіолетових смужок на білому фоні та насичена темно-фіолетова губа.